У нас є два способи відображення перехідних відпусток. Перший, коли сума виплат відображається в місяць, на який припадають дні відпустки, цей метод у нас за замовчуванням. І другий, коли вся сума відображається в місяць виплати з розбивкою по періодах. У нас є запис про відсутність працівника з причиною оплачена відпустка з 24 березня по 6 квітня. Відпустка припадає на 2 місяці. Створимо нарахування по такій відпустці. Обираємо тип відпустка, обираємо період, так, щоб в нього входила наша відпустка. Нажимаємо кнопку «Заповнити». Тут в табличній частині вже відпустка розбита по місяцях. 8 днів припало на березень і 6 днів на квітень. Зберігаємо цей документ. Так, тепер переходимо в звіт ЄСВ за березень. Виконуємо заповнення. Так, тут у додатку можна побачити, що все відображилось одним рядком, тільки сума по 8 днях відпустки. І якщо перейти в звіт за квітень, тут у нас відображаються дні відпустки, які припали на квітень. Щоб змінити цей метод, потрібно перейти в налаштування організації, вкладку «Налаштування», кадри та зарплата. Тут є опція «Відображати перехідні відпустки в додатку місяця виплати відпустки». Включаємо її, зберігаємо. Після чого перезаповнюємо звіт за березень. Тепер в додатку 1 можна побачити, що ця відпустка вся відображена в одному місяці з розбивкою по місяцях.